Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Дорогі в Христі браття і сестри, сьогодні Церква Христова Православна вшановує одне із найбільших двонадесятих свят – святе Богоявлення Господнє, святе хрещення і просвічення. Сьогодні ми згадуємо подію, яка сталася на 30-му році життя Спасителя, коли святий пророк і предтеча Господній Йоанн ходив в народі ізраїльському і закликав людей до покаяння, кажучи: покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Святий пророк Йоанн Предтеча приготовлював світ для того, хто мав прийти і хрестити не водою, а Духом Святим. Колись Адам і Єва були позбавлені цієї Божої благодаті, були вигнані із раю, були вигнані в гріх, в смерть, в тяжкі страждання і в тяжку працю. І довгі, довгі роки людство чекало на того, хто прийде і омиє цей гріх. І ось сталася визначна подія. Народився Христос. На світ з'явилася та, яка змогла вмістити Бога. Людська утроба вмістила невмістимого. І дуже часто ми неправильно розуміємо події Святого Євангелія, події біблійські. Ми думаємо собі, що народився Христос і за кілька днів прийшло хрещення. Але, дорогі в Христі браття і сестри, Різдво Христове ми святкуємо 7 січня.
А хрещення Господнє відбулося через 30 років після народження Христа. 30 років в народі юдейському, ще за законом Мойсеєвим, юнак міг проповідувати і здобути це звання вчителя, і вийти на проповідь і вчити народ істин Божих. І ось коли Христу сповнилося 30 років, Він прийшов на річку Йордан, де в цей час пророк Господній Йоанн хрестив народ водою. Люди приходили і приносили покаяння. Але хрещення водою, про що говорить сам святий пророк Йоанн Хреститель, не давало відпущення гріхів, а лише приводило людей до покаяння. І коли прийшов Спаситель на води Йорданські, то святий Йоанн Пророк Духом Божим напоумлений відчув, що прийшов той, кому, за його словами, він недостойний розв'язати ремінь на взутті його. І коли Христос прийшов для того, щоб сповнити старозавітній закон, для того, щоб показати, що Він прийняв образ раба, той, якого весь світ не був достойний, сьогодні приходить до творіння свого, щоб прийняти хрещення. Дуже часто ми чуємо суперечки, чи ми є сини Божі, чи ми є раби Божі. Христос, дорогі в Христі браття і сестри, є істинний і споконвічний Син Божий. Це синівство через Пресвяту Богородицю Він приніс і кожному з нас. Але Христос прийшов як раб, прийшов, втілившись у людське тіло, прийнявши людську плоть, вигляд раба, прийшов хреститися на Йордан як раб, щоб виконати закон Божий.
І не раз ми можемо спокушатися думкою, що ми не раби Божі, що ми сини Божі, що ми дочки Божі, що ми діти Божі. Ми справді, дорогі в Христі браття і сестри, є дітьми Божими. Але слідуючи Христу, який прийняв образ раба і прийшов, щоб охреститися, ми в смиренні своєму називаємо себе рабами Божими. Ми готові перед Богом визнати гріхи свої і смиренням просити: Боже, прости мені. І в цьому смиренні ми стаємо дітьми Божими. Ми діти Божі тоді, коли ми чинимо добро, тоді, коли ми любимо, тоді, коли палає наше серце любов'ю до Бога і ближніх наших, тоді, коли руки наші чинять добро, коли ноги наші спішать на допомогу, коли всім розумом своїм, всім бажанням своїм ми прославляємо Бога, ми молимо Бога за себе, за рідних своїх і за цілий світ. Тоді ми стаємо дітьми Божими. А коли, дорогі в Христі браття і сестри, ми чинимо зло, коли ми ненавидимо, коли ми осуджуємо, коли ми гніваємось, ми стаємо дітьми диявола. Ми перестаємо бути дітьми Божими. Христос прийняв вигляд раба і охрестився. І після цього пішов в пустиню, де 40 днів і 40 ночей приносив молитву, не вкушаючи хліба і не п'ючи води. Сам Спаситель пішов в пустиню для того, щоб утвердити себе у цьому служінні і в цій хресній дорозі, і в цій зневазі, яку йому чекало перетерпіти. Ми, дорогі в Христі браття і сестри, сповнюємо те, що Христос дав нам. Сказав Йоанн, що я хрещу вас водою, але прийде той, хто хреститиме вас Духом Святим. Кожен із нас В дитинстві своєму чи вже в дорослому віці прийняв хрещення від води і духа, прийняв хрещення від води в ім'я покаяння і прийняв цей дар, цю печать Духа Святого для того, щоб освятити себе благодаттю Божою. Цей Дух Святий, який, немов голуб, з'явився над Христом, над водами Йорданськими. І почувся голос неба: це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Блага воля Отця була в тому, щоб Син прийшов на землю, щоб Син сповнив те, що Отцем встановлене, щоб, проповідуючи 3 роки покаяння, цей Син Його був зневажений, розіп'ятий на хресті, щоб цей Син Його воскрес і був вознесений на небеса, і щоб зійшов Дух утішення, щоб зійшов Дух істини. Бо говорить Христос ученикам своїм: якщо я не піду, то не прийде до вас Дух утішення. Кожен із нас має цього Духа Утішителя, Духа істини. Кожен із нас, дорогі в Христі браття і сестри, знає, що ми чинимо праведно, а що ми чинимо мерзотно в очах Божих. Кожен із нас має добру волю вибрати собі шлях до спасіння. Чи це буде шлях розбещення, чи це буде шлях зневаги, гніву, злоби людської, який приведе нас до пекла, чи це буде шлях любові Божої і виконання заповідей Христових, цей шлях, який приведе нас до життя вічного. Христос прийшов на землю і сповнив усе служіння, яке подобало йому. Потрійне служіння, служіння священиче, бо був із сім'ї священичої, служіння царське, бо творив великою силою і мав владу як цар, і служіння пророче, бо Свою смерть, своє погребіння і на третій день Воскресіння і Вознесіння. Сьогодні, дорогі в Христі браття і сестри, ми святкуємо потрійне свято, бо є свято хрещення Господнього, є свято Богоявлення, де Бог являє себе в Пресвятій Тройці. Бог Отець промовляє: це є Син мій улюблений. Бог Син являє себе в плоті і отримує хрещення. І Бог Дух Святий в вигляді голубиному спочиває над всіма тими, хто був в цей час на ріках Йорданських. Тому Христос сьогодні закликає кожного з нас і говорить, що той, хто має в серці злобу, той, хто має в серці гнів, не спасеться жодною водою святою. Сьогодні Христос входить в цю водну стихію не тільки для того, щоб самому очиститися чи охреститися, бо той, хто в чистоті, не потребує очищення. Але Христос через своє Божество входить в води Йорданські для того, щоб освятити воду. І ця вода отримує особливі властивості. Сьогодні ми символізуємо це входження Христа в воду Йордану зануренням святого Хреста Господнього. Коли священник, занурюючи хрест, говорить: в Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, і голос Отця засвідчив про нього. Сьогодні, дорогі в Христі браття і сестри, пам'ятаймо, що не є найголовнішим взяти святої води Йорданської, напитися самому, дати пити її своїм рідним і близьким, окропити нею домівку свою. Але важливим є інше, те, що приніс Христос – покаяння і причастя.
Для того, дорогі в Христі браття і сестри, ми звершуємо Божественну літургію, на якій кожного разу Христос народжується, іде на проповідь, іде на Голгофу, помирає за нас, приноситься в жертву і під видом хліба і вина роздається кожному, хто після покаяння приступає до святої сповіді. Тому найважливішим і дуже правильним є те, що православний християнин приступає до святої сповіді, до святого причастя, що православний християнин чекає до закінчення Божественної літургії, коли собор священників виходить на вулицю для освячення води, коли народ православний молиться, закликаючи цю благодать Божу, закликаючи зіслання Святого Духа, коли цим Духом Божим освячується вода ця, і тоді ми споживаємо її, окроплюємося нею, і, як читаємо в молитві, помазуємося нею. Отоді ми, дорогі в Христі браття і сестри, освячуємося все ціло, душею і тілом. Цей шлях веде нас до спасіння, цей шлях веде нас до Христа, цей шлях веде нас до Царства Божого. Пам'ятаєте кожен, що Денниця, найстарший ангел, який впав, він не робив нічого поганого, він тільки возгордився в думках своїх. Він тільки зробив те, що хотів бути як Бог, і через це був скинутий в пітьму вічну. А ми, дорогі в Христі браття і сестри, чинимо гріх повсякдень. То подумаймо, де можемо бути ми, якщо не покаємося, якщо не увіруємо, якщо не принесемо Богу ці плоди покаяння. Бо Денниця впав у гордині своїй і вже не може підвестися. Впав, не чинячи гріх вбивства, не чинячи гріх насильства, не гніваючись, не творячи інших гріхів, які притаманні є сьогодні людям. І впав навіки в гордині своїй. Тому ми сьогодні приступаємо до покаяння, до цього, до чого закликав нас святий Йоанн і Предтеча Господній.
До покаяння для того, щоб отримати Царство Боже, для того, щоб омити душу свою, для того, щоб із цією чистою душею приступати до повсякденних справ своїх. І коли в людини велике чисте серце, яке любить, яке допомагає, яке бачить біди і турботи інших, яке турбується про інших людей, таке серце, дорогі в Христі браття і сестри, приведе нас до великої любові Божої. Бо каже Христос, що ніщо скверне не може війти в Царство Боже. Тому ми просимо Бога, щоб не дав нам загинути наглою смертю. Ми просимо Бога, щоб дав нам час для покаяння. А сьогодні, стоячи тут у храмі, ми маємо цей час. Над нами не вибухають снаряди, над нами не тяжіє рука іновірця. Нас сьогодні ніхто не гонить, ніхто не розпинає, не скормлює звірям, не палить. Ми сьогодні маємо найкращі умови для спасіння. Тому використаймо цей шанс, який Господь дає нам. Приступімо до спасіння, приступімо до святого причастя тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І віруймо, що під цим видом хліба і вина ми причащаємось самого Бога і маємо віру.